Доброго раночку. Сьогодні гарний день. Я вас настраюю на гарний день. Свіча діда Нестера. Хай вам принесе вдачу. Всі справи, щоб зробили. А хто хворіє, хай наладиться здоров'я. Хай дітки будуть збережені. І ми також коло них будемо збережені. Зараз ви можете дивитися на свічечку. Я достаю всевидяще око діда Нестера. Кожен задавайте питання своє і думайте, дивлячись рівно 2 хвилинки на кольцо. Дивимося на силу рода мого. Задаємо собі запитання. Особисто, будь ласка, не пишіть мені, мої ластівочки, не пишіть. Там ви сразу пишете мені в особисті тисячі повідомлень. Я на ці відповідати не буду. Це для кожного. Це не особливо, не особисте. Так що, якщо хочете, щоб я відповіла, що ви побачили в силі роду, всевидящому оку, пишіть тут. Я вам постараюсь відповісти максимально всім. Особисто відповідати не буду, тому що в мене діагностики заплановані. І так, сила мого роду, всевидяще око діда Нестера відповість вас на ваше запитання. Дивимося, дивимося, дивимося. Дід Нестер, скажи, підскажи, правду скажи. Дід Нестер, скажи, підскажи, правду скажи. Дід Нестер, скажи, підскажи, правду скажи. Моїм підписникам на питання відповісти. Дід Нестер, скажи, підскажи, правду скажи. Він вже тут. Всевидяче око дуже гріє мені палець. Значить, дід дав згоду, що ви бачите. Дід Нестер вже тут, ось він. Сила роду. Задавайте питання собі. Задавайте питання і дивіться на всевидяче око.
Дід Нестер, дозволяй, дозволяй моїм підписникам почуть відповідь від всевидящого ока. Я постараюсь максимально відповісти. Я постараюсь максимально відповісти всім. Кожен, якщо хоче мої відповіді, вдивляється в всевидяще око, кожен бачить своє. Кожен бачить своє. Потім можна написати коментар, що ви побачили. Я постараюсь максимально відповісти. Дід Нестер тут. Я бачу його всевидящим оком. Я бачу його очі. Дід Нестер, скажи, підскажи, правду скажи. Через твою внучку Ядвігу підписникам підскажи. Дід Нестер, скажи, підскажи. Через твою внучку і відьму Ядвігу підписникам правду скажи. Дай відповідь через всевидяще око, дай відповідь. Всевидяще око скаже відповідь. Дивіться, як нагрілося кольцо. Стало тепло, тепло. Мені аж палець припікає. Дивіться, стало два відображення. Пара. Хто зараз задумував на пару, чи буде в парі? Дивіться, пару показує. Ви бачите, дід Нестер показує пару. Буде в парі, в кого були сумніви, що він залишиться з чоловіком. Тут пара, ви самі бачите, пару показав. Пишіть відповіді. Дякуйте всевидящому оку і діду Нестеру за відповідь.